Капеланське благословіння на 18 травня 23 року. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дорогі брати і сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє розповідає про той діалог між Ісусом і фарисеєм. Ісус сказав їм, Ісус сказав фарисеям: «Я прийшов у світ для того, щоб сліпі прозріли, а зрячі стали сліпими». Фарисеї почали сперечатися і піддівати його: невже і ми сліпі? І тут є слова золоті для кожного з нас. Він відповів: ні. Якщо б ви були сліпими, ви б не мали гріха. А так як ви зрячі і все бачите, то і гріх на вас залишається. Ви знаєте, ця пихатість, яка на нас приходить, коли ми починаємо суперечити істині і правді, коли вона приходить, ми починаємо сперечатися. Невже я нічого не розумію? Невже я нічого не знаю? А виявляється, якщо б визнав би, що нічого не розумію і нічого не знаю з точки зору закону Божого, з точки Слова Божого, і нічого не зробив для цього, то, може, і була б надія на спасіння. А так у фарисеїв немає надії на спасіння до їхнього каяття, щоб вони тоді сліпі стали зрячими, щоб Господь їх ока розкрив на духовний світ. А так вони сліпі і не хочеться визнавати сліпими. А коли такий стан, він самий пагубний для людини. Людина в гордині не хоче знати правду і не хоче її визнавати себе джерелом насіння цієї неправди. Амінь.